30 листопада 51 року Назарчик народився маленький. І ось ви бачите, Назарчику видно рамочку на цій фотографії. Батькові було 63 роки. Батько дружився з вдовою, мамою Марією. Ось це Дмитро Яремчук, бачите, який проживав в Канаді понад 60 років. На 96-му році пішов у вічність, і ми по його проханню похоронили тут, біля нашої церкви, біля цієї родини, і навіть поставили пам'ятник. А ось, бачите, Марічка, другий шлюб Назарія з Дариною. Прожив Назарій з Дариною неповних 5 років, народилася Марічка. Марічці було 2 рочки, залишилася без татка. Татка пам'ятає тільки по відеозаписах. І ось зліва ви бачите ці маленькі сходинки, цей подіум. Це Назарова перша дитяча сцена. Назарій співав з 2 років, вилазив на ці сходинки, співав. Старший брат завжди нам був вчителем для нас, ставив оцінки, щоб ми гарно себе поводили. І ось, бачите, так нас виховував батько ще з маличку, щоб ми любили культуру, щоб ми любили, щоб ми гарно навчалися в школі. Марічка мені згодом зателефонувала і заплакала. Марічка каже, я так просила Господа Бога, щоб мені приснився татко. І татко приснився, де повів на велику сцену, на якій було дуже багато квітів. Ось, бачите, така доля в дитинки. Ось тут до нас приїздив президент Ющенко у 2008 році, залишив свої побажання. Ось тут ви бачите, школа-ліцей носить ім'я Назарія Яремчука в Тернополі. І ось годинничок нам подарували для музею. Вони подарували поза того року, приїхали цього року весною. І уявляєте, що годинник ходив цілий рік. Я в цих клопотах і не звернула увагу, що годинник зупинився 10:20, адже в 10:20 Назарі зупинилось серце в Чернівцях на Фастівській. Один час і зупинився годинник, який подарував йому брат Дмитро старший. І ось так. І до нас приїздили монахи, багато священиків. Я в них розказую цей випадок, а вони мені відповіли, що щоб ви знали, що де людина, яка помирає молодому, душа є тут, де вона народилася, і прийде час. І ви знаєте, що я Назарій дуже любив, коли ми були маленькими, Назарій любив збирати гриби. Ось бачите, тут грибики, старенька бабуся, їй вже 85 років, принесла того року сюди гриби і вийшла рушничок при вході, смерекова хата, батьківський поріг, і ще вишиванку на портреті Назарія рушничок при вході. І ось вона розказує, що Назарій був дуже доброю людиною. Він завжди, коли їздив у гори з сім'єю, він завжди повертав біженців до тієї бабусі, давав гриби. І ось каже, що ви знали, і мені розказує, який був Назарій. Хоч я й знаю, який був Назарій добродушний, порядний. І ось так, бачите, тут наша Вижниця заслуга перед Вижниччиною подарували такий орден для Назарія. Назарій, якщо ви почули, Назарій був в Афганістані, в Чорнобилі. І ось 21.03 Назарію подарували, дали посвідку про статус ветеранів війни, що він має право на пільги, але, на жаль, він не встиг використати ці пільги, тому що 30.03.95 року Назарія не стало. Прошу, проходьте далі. Ось ви бачите, наша старший брат Дмитро по батькові. Ось такою наша була хатинка. Я побудувала будинок, пішла жити в новий будинок. Ось тут жив брат Богдан. 96-й рік. Одного сніжного ранку Богдан виходить на подвір'я і дуже здивувався, що на родинній хаті незабутнього Назарія Яремчука Пухнастій куниці залишилось такий малюнок у формі тризуба. Чи ж не символічно? І ось ви бачите, в Народному домі, це моя мати, мамі тут 12 років. Мама співала в Народному домі. І ось мій брат Дмитро по батькові. А ось ця фотографія батька Назарій Танасович з першою дружиною Євдокією. І ось Дмитро в їхньому спільному шлюбі народився з 14 року народження. Батько дав освіту своєму синові. Він закінчив Чернівецький університет, юридичний факультет права. Ось, ви бачите, 34-й рік. А ось прошу заходити в цій кімнаті, яку надзвичайно любив Назарчик. Тепер тут витає Назарова душа, аура доброти, пісні, любові. На першому плані костюми 70-х років. Ці костюми Назарій приніс додому втретє після Чорнобиля, коли був важко хворий. Він приніс багато ще й фотографій. Ми з покійним Богданом, братом, дуже здивувалися, чому це Назарій приніс додому. Але як побачили хворобливий вигляд Назарія, то і не знали, що казати. Хто думав, що так станеться? На цьому плані наша родина, батько Назарій Танасович був на австрійській війні з 1887 року народження, мама з 1020 року народження. Перша дружина мого батька Євдокія, пані Євдокія. І ось в молодому віці брат Дмитро, який проживав в Канаді понад 60 років. Мої брати Степан, брат по матері, 44 року народження, Богдан 47 року народження. І ось батько в старші роки був дияконом у церкві, мати співала в церковному хорі, грала на мандоліні. Ось мандоліна нашої матері, а мама з багатодітної сім'ї. Їх було 9. Тут, ви бачите, 6.
Хто грав на цимбалах, хто на мандоліні. Мама грала на мандоліні, хто на скрипці. І ось так виростав маленький Назарчик в співочій родині. Ось тут, ви бачите, наша мама була дуже красуна і гарна. І Марічка дуже схожа на свою бабусю. Ось ви бачите, мама Марія. Ось тут ви бачите останній галаконцерт на нашому Вижницькому стадіоні. Та далі ви бачите Назарій в кепоці такий після школи, далі з племінником, ми дрібні діти, тут вже дорослі люди. Ось дрібні діти, як батько нас називав. Перший виступ ансамблі «Смерічка» у нас у Вижниці. І Назарій студент графічного факультету. Ось, бачите, ось така. А тут школа-інтернат. На подвір'ї школи є погруддя хлопчик Назарчик. Наш батько на 76-му році пішов у вічність. Ось ви бачите, він на австрійській війні був. Мати важко захворіла, тому що працювала санітаркою в лікарні мама. Ходила в заочну школу, ще мама на екзамені, ось ви бачите. Батько мав вищу освіту, знав латинь, німецьку мову, румунську. У нас дуже багато книг. Він і теж наполягав, щоб мати закінчила, мала середню освіту. І ось мама 3 роки була прикута до ліжка. Назарчика дала в школу-інтернат, що він не бачив мамині муки. Ось бачите цей зошит, нам директор школи оригінал, алгебра. Але, на жаль, вицвіли вже ці літери для зошит для алгебри учня 8 класу Вижницької школи-інтернат. Ось тут я зробила міточку, показала діткам, що тут контрольна робота Назарія. Бачите, він дуже старався. Ось такий почерк гарний Назарія був. А це школа, прошу.
Це в якому класі? Восьмий. Восьмий клас.
Восьмий. А ось це, бачите, почерк Назарія для лабораторних робіт з хімією, студента першого курсу. Ось почерк Назарія вже дорослий, шарикою ручкою писано. Ось так Назарій школа-інтернат. Потім Назарій, ось бачите, знову з матір'ю. Випускна фотографія, 69-й рік. Це другий Назарчик був дуже маленьким ростом. Він потім підтягнувся вже згодом. Він ріс напівсиротою. Батько, я пам'ятаю, що як батько помирав, хоч Назарій був маленький, він сказав: Назарій, ти мужчина і ти повинен допомагати сім'ї. І Назарій Після школи не пройшов по конкурсу, склав іспити в Чернівецький університет на геофак. Перший рік, на жаль, не пройшов по конкурсу. Пішов, знайшов роботу, пішов працювати до геологів, Львівська сейсмопартія. А тоді в воєнкоматі хлопчики готував в армію. Якщо ви були в центрі на будинку культури, ви бачили ось такий пам'ятна дошка, перший виступ ансамблі «Смерічка». Назарій навчався шоферську справу і закінчив на АТО концерти, давали в госпіталях. І ось в даний час воно в Чехословакії з концертами. Мама дуже гарно вишивала, писанки писала. Мамині вишиванки навіть в Москві були на виставці.